Добрий день, добрий день всім. Приїхав вибрати ліжко. Йдемо далі. Ціна того є на вже на сьогодні. Яка нині число? 13 нині, 13 вересня 2024 року, 13 вересня. 13 днів тому діти пішли до школи. Ціна 29 тисяч, метр 60 на 2. Ціна того 32, метр 60 на 2. Ціна того 29, метр 60. Що таке метр 60 на 2? Двохспальний розмір. Для чоловіка або для жінки. Для чоловіка і жінки. Йдемо далі. Метр 80 на 2, оцього, метр 80 на 2. Ото метр 80 на 2, ціна його яка? 32, метр 80 на 2. Ото крісло кому треба. Ото крісло з дуба, ціна 450 євро. Ціна тої лавки 550 євро. Ціна отого, дивіться, отого, того лавка, ото лавка срібний колір з різьбою, ціна 700 євро. Йдемо далі. Кому треба, в профілі є номер телефону, ціна отого ліжка, ото йде, повністю йде ламелі, бачите, відстань між ламелями 2,5 см. Ціна того ліжка, скриня важка, я важкий і витримую. Дивіться. Бо відстань між ламелями 2,5 см. Ціна 26 тисяч гривень. Йдемо далі. Ціна отого ліжка 31, бо воно йде з дуба, ото 31. Ото йде 31, воно йде з дуба. З дуба. Ціна того ліжка яка оцього? Ціна отого, я не хочу вставати. Добре. Ціна отого ліжка 29, метр 60 на 2. Ціна того, я вже там не перепровів, 29, метр 60 на 2. Ціна тумбочки по 8500. Ціна того дивана 11 тисяч гривень. Ціна того 11. Ціна того комплекта, отой весь комплект, кухонний стіл, таборики, куток, ціна того всього 6500. Доставка безкоштовна в любе місто України. 6500 ціна того комплекту. Йдемо далі. Ціна того ліжка 16 800, масив бук. Ціна того 6200. Ціна того ліжка 29, метр 60 на 2, 29. Ціна того 45. 145 ніхто не має на вже, тільки я маю. Кухні теж робимо, то ясно. Все, так що, що треба, є в профілі номер телефону.